А ти звідки?
Один.
Це откуда? З Добропілля.
Ти з Добропілля їдеш?
Добро...
Та. Маму вивозиш? Сестричку вивозиш?
Да.
Молодець, мужчина, козак. Давай, удачі тобі, йди там дивись, який поїзд. Покажеш мені поїзд?
А чё?
Покажеш? Пішли?
Пойдем, да.
Пішли, давай, покажеш мені. Можна зайду под... Зараз мені покажуть поїзд.
Баба.
Ага.
Заходьте.
Та зараз я.
Давайте я тоді швиденько, хоп. Можна закривати.
Вот тут мы будем спать.
А зараз чекайте, там ще рюкзака.
Вот, видишь, где кушать можно.
А, ще поставити це?
Эй, вот.
А, ти там будеш кушать?
Да.
А що ти будеш кушать?
Меняйся.
У час війни найголовніше гарантувати безпеку для найвразливіших категорій людей. І діти потребують цього захисту ледь не найбільше. Турбота про їхнє фізичне і психічне здоров'я – це головний обов'язок для батьків. Бо тільки не відчуваючи постійної загрози, діти можуть гратися, вчитися, розвиватися і відчувати радість дитинства. Тому не варто зволікати з рішенням. Безпека дітей – це найвищий пріоритет. І сьогодні евакуація – це єдиний шлях забезпечити їм захист і турботу.